Привіт, малята! Сьогодні до нас зайчик завітав і дуже хоче дізнатися, за який вчинок дітки отримують різку, а за який подарунок. Давайте допоможемо зайчику. Розгляньте картинки. За цей вчинок, годування пташок, отримуємо подарунок, так. А за бійку що отримуємо? Звісно, різку. Молодці, малята, хлопчик поступається місцем дідусеві, отримує подарунок, так. Хлопчик хоче забрати машинку у іншого хлопчика, різку за це отримує. Хлопчики допомагають бабусі піднятись, так, подаруночок отримують. Хлопчик допомагає матусі, теж отримує подарунок. Дівчинка пригощає дідуся чаєм, отримує подарунок. Хлопчик дразнить дівчинку, отримує різку. А цей хлопчик, подивіться, не ділиться з дівчинкою м'ячиком. Що він отримує за такий вчинок? Звісно, різку він отримує. Це поганий вчинок. А ось дівчинка допомагає бабусі ліпити пиріжки. Як ви гадаєте, що вона отримує за цей вчинок? Так, подарунок. Дівчинка молодець. А ця дівчинка доглядає за квітами. Вона дуже добре робить. Як ви гадаєте, що вона отримує? Подарунок, так, молодці, дітки. А це вчинок добрий чи поганий? Дітки допомагають татові саджати дерева. Що вони отримують за цей вчинок? Звісно, подаруночок. Дуже добре. Ой, а ось дітки розбили мамину вазу з квітами. Що вони за це отримають, як ви гадаєте? Так, різку, це поганий вчинок. А ці дітки граються в пісочниці, і хлопчик обсипає волоссячко дівчинки піском. Що він за це отримує? Як ви гадаєте, різку, так. А цей хлопчик дразнить кицю, тягне її за хвостика. Що він за це отримує? Різку, звісно, це поганий вчинок. А ось хлопчики роблять зранку зарядку. Як ви гадаєте, це добрий вчинок чи поганий? Що отримують хлопчики?
Подарунок – це добрий вчинок. А ось дітки прибираються в своїй кімнаті. Як ви гадаєте, це добре допомагати матусі чи погано? Що вони отримують? Подаруночок, бо це добрий вчинок. А ці дітки, хлопчик забився, і дівчатка його жаліють. Це добрий вчинок чи поганий? Що отримують дівчатка? Подаруночок, вони молодці. Тож, дітки, треба завжди робити тільки добрі вчинки. До побачення!